I'm from, in the United States, I'm from Iowa.
Я із штату Айова. Україна – це наче величезна Айова.
It's literally like farmland.
До того, як приїхати до України, я 5 років воював з військом Іраку проти ІДІЛ.
Before Ukraine, I fought for 5 years with the Iraq military against ISIS.
А до того я прослужив 11 років в армії США в Іраку та Афганістані як піхотинець.
And then previous to that, I did 11 years in the U.S. military, U.S. Army. Like the war in Iraq is like, I'm not gonna say it wasn't a war, but it wasn't like an intense war.
Війна в Іраку. Вона не була такою інтенсивною, як ця.
So I'm staying because I'm an ideologue.
У певних випадках ви можете захистити демократію за допомогою ручки і паперу, в інших треба взяти в руки зброю.
I believe <clears throat> you can sometimes protect it with a paper and a pen. Other times you have to pick up a rifle. <clears throat> Because I thought Ukrainians were, helping to defend.
Вважав, що Україна потребує допомоги.
Say the main hindrance though is the, lack of equipment.
Головна перепона – це нестача обладнання, важкого озброєння, готовність військ воювати на тому ж рівні, що й в будь-якого американського підрозділу.
Up at the same level as your typical U.S. military unit.
Американці зазвичай думають, що війни швидко закінчуються, але це не так.
Americans are typically, they believe wars are. The plan right now is to stay until the war is over for sure.
Я точно планую залишитися тут до закінчення війни.
Finish the fight. My name's Ryan O'Leary.
Мене звати Райан О'Лірі.
I came to Ukraine February of 2022.
Я приїхав в Україну в лютому 2022 року. І з того часу я служу в Збройних силах.
I've been in the Ukraine Armed Forces since that time.
Я воював у Мощуні, Ірпіні, Бучі, також у Запоріжжі, Херсоні, Миколаєві, Харкові.
I fought in Moshchun, Irpin, Bucha.
Був в Семенівці. Останні 11 місяців я перебуваю на Донеччині.
<clears throat> Also fought down in Zaporizhzhia, Kherson, Mykolaiv,
До того, як приїхати до України, я 5 років воював з військом Іраку проти ІДІЛ, а до того я прослужив 11 років в армії США в Іраку та Афганістані як піхотинець.
Kharkiv, Semenivka. And then for like the last 11 months, I've been fighting in the Donetsk region.
Справжня військова служба була в 2007 році в Іраку.
The war in Iraq is like, I don't even know.
Я маю на увазі війна в Іраку.
Like the war in Iraq is like, I'm not gonna say it wasn't a war, but it wasn't like an intense war like this, you know.
Вона не була такою інтенсивною, як ця. Ти міг поїхати на свою базу і раз чи два на місяць туди могли прилетіти ракети, але це не був конфлікт високої інтенсивності.
I mean, you could go to your base, you might get rocketed once or twice a month or a week, but like, it wasn't like a high intense, conflict.
Тож я можу сказати, що не бачив реальної війни десь до 2014 року, коли я повернувся в Ірак, щоб воювати проти ІДІЛ.
So like real war, I'd say probably not until 2014 when I went back to Iraq to fight against ISIS. I don't know, I'm just a survivor, I guess.
Мабуть, у мене є цей інстинкт виживання, коли ти провів багато часу в боях, з часом усе стає однаковим і лише інтенсивність стає більшою.
But no, like, so <clears throat> at the start we went into Moshchun and like, I don't know, it's just like after a certain period of time, like it doesn't matter if we're getting artillery.
Мені ніколи не було складно тут, в Україні, завдяки моєму попередньому досвіду.
Like if you spend a lot of time in combat, eventually it's just all the same.
Єдине, що стало новим для мене, це те, що у росіян є гелікоптери і літаки.
It's just a higher intensity. So I never really had an issue over here in Ukraine because of all my past experience.
На перших етапах війни до цього треба було звикнути, особливо в північніших частинах. Одного разу я був разом з підрозділом аеророзвідки в лісі, де намагалися вдарити по російській колонії, яка просувалася з півночі, і в цей час нас безупину атакували гелікоптери.
The only thing new is like, the Russians have helicopters, Russians have jets. That was something at the start of the war that was hard to adapt to, especially once you got into like more of the northern area.
Я думаю, що досвід дозволяє вижити.
Like
Якщо тебе вб'ють, це означає, що в певний момент тобі просто не пощастило.
at one point I was with Aerorozvidka unit, and we were up in the forest past like Bazar. I originally came over here right before the war <clears throat> because I thought Ukraine was worth, helping to defend.
Я приїхав сюди, тому що вважав, що Україна потребує допомоги. Це демократія, що розвивається.
They're an emerging democracy.
Будучи американцями, ми маємо підтримувати демократичні країни, неважливо, де вони знаходяться.
As an American, we should support democracy wherever it is in the world. So I'm staying because I'm an ideologue.
Знаєте, я залишився, тому що я ідейна людина і вірю в демократію.
I believe in democracy. So, and if you can't, <clears throat> you can sometimes protect it with a paper and a pen.
У певних випадках ви можете захистити демократію за допомогою ручки і паперу, в інших треба взяти в руки зброю.
Other times you have to pick up a rifle. So
Саме тому я досі тут.
that's why I'm still here.
З початку війни 24 лютого до 3 березня у мене не було контракту, а потім Зеленський закликав іноземців доєднатися.
Third, I was not on contract. <clears throat> Or the second. And <clears throat> then Zelensky did the big call up where if you want to join as a Border, you need to, you go to the Avdiivka map at the Commissariat.
Я підписав контракт з підрозділом ГУР, і в той же день мене і 12 інших хлопців відправили в Мощун.
Most of it, like Moshchun, Irpin was GUR, and then I went with Aerorozvidka, and that would have been Bucha,
У Мощуні й в Ірпені були з ГУРом, і потім я виїхав з аеророзвідкою до Бучі. В Миколаєві я був з ГУР, операції в Херсоні з ГУР, у Харкові був з ССО.
Malin, Bazaar area doing the drone stuff.
Далі операції на півночі в Семенівці були з іноземним легіоном і сухопутними військами.
Mykolaiv was GUR, the Kherson Peninsula boat operations was GUR. The Semenivka, we originally got moved up there to just help out with the local defenses at the border, like help advise them, do reconnaissance to figure out where the Russians were coming across from, because they were using saboteur teams like DRG teams, and the Russian teams were killing a lot of civilians and Ukrainian soldiers.
В Семенівку ми приїхали, щоб допомогти з локальним захистом на кордоні, дати поради, провести розвідку, щоб дізнатися, звідки рухалися росіяни, адже вони використовували диверсантів. Групи ДРГ вбивали багато цивільних людей і українських солдатів. Ми виявили шлях, завдяки якому вони заходили і виходили, влаштовували кілька засідок там. Нам не вдалося атакувати ці групи ДРГ, бо вони використали інші шляхи.
<clears throat> So basically, we found one of the routes that they were using to get in and out of.
В цей час ми вже планували свою операцію, тож я і 12 інших хлопців знайшли частину кордону, яка була замінована, але за нею ніхто не стежив.
So once we found an area that we were going to cross in, I spent like 3 days cloaking at the ground. I basically cleared like a kilometer and a half of the Russian area that we could walk through to get the mines out of the way.
Ми провели десь 3 дні, розміновуючи цю ділянку. Це було десь 1,5 кілометра. Далі ми знайшли позицію поруч з дорогою, по якій їздили росіяни, їхні офіцери.
<clears throat> And then basically we found a position next to a road that we used, the Russian military would use, the officers would drive up and down on.
Тож першу засідку ми організували на цій дорозі. Ми розмістили протитанкові міни на другорядній дорозі, розтяжки трохи далі.
So we set up an initial ambush on the road, and then we set up anti-tank mines on a secondary road, and then we set up some OZM tripwire mines further back from that.
Спочатку ми хотіли запустити ракету по автомобілю. Я пішов, щоб взяти цю ракету. Машина зупинялася, і російські військові нас побачили. Тоді ми просто почали по них стріляти.
<clears throat> Initially, we were going to hit the vehicle with a rocket.
Нам вдалося вбити 3 хлопців, які були в машині, і пізніше ми дізналися, що вони працювали на Міністерство оборони Росії, якісь офіцери високого рангу.
I went to grab the rocket though when the Russian, so basically what we did is we put out like RPG on the side of the road, and that's when the Russian military vehicle stopped.
Коли ми вбили їх і підірвали машину, ми повернулися назад десь на 800 метрів, чекали, щоб атакувати наступну групу росіян.
<clears throat> Initially, we were going to shoot a rocket at it, but when I went to grab the rocket, the Russian military personnel saw us.
Але сталося так, що вони наїхали своєю вантажівкою на протитанкові міни і підірвалися.
So at that point, we just started shooting at them.
А на наступний день росіяни натрапили на протипіхотні осколкові міни й ОЗМ.
We ended up killing all three of the guys in the vehicle. We didn't know till later on that all three were part of the Ministry of Defense, like some high-ranking officers.
Тож це була досить успішна операція. Після неї росіяни не відправляли свої групи тим шляхом десь протягом 3 місяців.
<clears throat> But once we killed those guys and we blew up the vehicle with like 6 rockets, we pulled back by like 800 meters and waited to hit the next.
Таким чином, наші підрозділи мали змогу змінити розташування своїх військ та зброї, щоб блокувати групи ДРГ. Росіяни відреагували на це все лише через 2 години після того, як ми вбили офіцерів у тій машині, підірвали комунікаційну вежу, яка знаходилась на їхній головній будівлі.
<clears throat> We could have, the response time of the Russians was like 2 hours later, and that was after we killed the officers in the vehicle. We blew up a communication tower that was on their main building.
Росіяни не дуже добре підготовлені і є ділянки, де з належною підготовкою, планування, реалізацією та розвідкою їх можна атакувати.
Like, the Russians aren't that prepared, and there's areas that you can hit them at.
З січня 2023-го я в 59-й.
And then, I've been at the 59th since January 2023.
В 59-й бригаді ми найдовше. У них є багато плюсів. Вони добре організовані, у них хороше планування, у них є розвідка.
This is the longest, the 59th is the longest brigade that we've actually been with.
59-та бригада має кращу картину бойових дій, коли ми говоримо про загальновійськові операції.
And they have their stuff together. Like they're organized, their planning's good, their reconnaissance planning.
Ясно, що загальновійськові мається на увазі без підтримки з неба, але вони застосовують артилерію, танки, міномети, дрони.
The 59th is probably the first unit I found that actually has like a better picture of the battle space when it comes to like combined arms.
Тому ми виконуємо свою роботу досить добре, і я щасливий бути тут, в 59-й бригаді.
Obviously combined arms without air support, but like I would Say, like, as far as the willingness to fight and stuff, it's up there probably at the same level, like the willingness of the troops to fight is probably up there the same level as your typical U.S.
Я б сказав, що готовність військ воювати на тому ж рівні, що й в будь-якого американського підрозділу. Головна перепона – це нестача обладнання важкого озброєння. Під нестачею важкого озброєння я маю на увазі нестачу артилерійських снарядів, підтримки з неба.
military unit.
Це можна було б дуже легко виправити, якби Захід не сидів, склавши руки, і замість повільного надання допомоги нам дали хаймерси ще на початку 2022 року.
<clears throat> I would say the main hindrance, though, is the lack of equipment, lack of heavy weapons, <clears throat> and lack of heavy weapons being like, lack of your artillery shells, lack of your air support.
Події цієї війни на деяких ділянках розвивалися б зовсім інакше.
And those things could be fixed pretty easy if the West would get off their ass and actually, instead of slow walking aid, like if we would have had if we had had HIMARS back in 2022, like in early 2022, this war would have been a lot different in certain areas.
Якщо говорити про офіцерський склад підрозділів, я б сказав, що тут все досить неоднозначно. Як я вже сказав, ми з 59-ю вже так довго, тому що у них все добре організовано. Це стосується й офіцерського складу. Підрозділи не зможуть добре виконувати свою роботу на полі бою, якщо офіцери не вмотивовані, не дисципліновані й не готові попітніти заради свого війська.
When it comes to like the officer level stuff in units, I would say it's a really mixed bag.
Ми в 59-й вже 11 місяців.
<clears throat> Like I said, one of the reasons that we've been in the 59th so long is they have their shit together, and that includes the officers.
Причина, чому ми так довго тут, тому що офіцери виконують свою роботу.
You can't have a unit's not going to be able to perform on the battlefield if the officers aren't
Вони допомагають з плануванням, вони допомагають на кожному етапі, щоб ми могли належно виконувати функції штурмового підрозділу.
motivated, disciplined, and willing to put out for the troop.
Якщо у вас професійні офіцери, у вас професійні сержанти. І якщо сержанти професійні, то професійні солдати.
Luckily, like we've been here 11 months in the 59th, and the reason we stayed so long is because the officers are doing their jobs.
Що стосується сержантів, більшість сержантів, з якими мені доводилося мати справу, були досить професійними, особливо в типових українських підрозділах 59-й, 53-й, 92-й.
They're helping with planning. They're helping with every stage of the military, so that we can function as a storm unit. If you have good officers, you have good NCOs, and then if you have good NCOs, you have good soldiers.
Загалом боєздатність хороша, але є нестача зброї. Це нелегко, адже все залежить від західних партнерів.
That's been a mixed bag, <clears throat> and there's a reason why, before the 59th that I was in, 3 different units.
Якби Захід серйозно поставився до запитів України і перестали хвилюватися про те, що Путін може застосувати ядерну зброю, просто надіслали необхідну допомогу.
It's not because I just was trying to hop around to shop units, but it's because, if you have poorly led, if the officers are leading poorly, it reflects across the whole battalion.
Хід війни змінився б в кращий бік і набагато швидше, і не було б стільки загиблих українців.
I haven't really talked, so I probably talked to my family, like my parents and my sister.
Я говорю зі своєю родиною, батьками та сестрою, мабуть, раз на 3-6 місяців. Ми не часто спілкуємося з ними вдома в Штатах.
I talk to them maybe like once every 3 to 6 months.
Тут дуже багато всього відбувається, ще й на додачу різниця в часі.
I don't really talk to anyone back home in the States or in the U.S.
Їх не засмучує те, що я тут.
There's just too much going on here, and then with the time difference as well.
Вони розуміють, чому я тут. Вони теж виступають на підтримку України.
<clears throat>
Єдине, що їм не подобається, це те, що це вже так довго триває.
They're not upset that I'm here. They understand why I'm here. They're actually pro-Ukraine too, for the most part.
Американці зазвичай думають, що війни швидко закінчуються, але це не так.
The only thing that they don't like is that it's taken so long.
Приклад Іраку і Афганістану мають бути показовими для них.
But in the U.S., Americans are typically, they believe wars are quick.
Вони не кажуть, щоб я повертався додому. Вони не кажуть, що це не наша війна. Такого немає. Звичайно, вони сумують за мною.
Wars are never quick.
Коли війна закінчиться, я повернуся в Америку.
Iraq, Afghanistan should show them that.
Я був вдома десь 14 днів за останні 2 роки.
<clears throat> But yeah, that's, you know, they're fine with me being here.
Увесь цей час я був на фронті.
They don't like that I'm here fighting.
Постійно.
The plan right now is to stay until the war is over for sure.
Я точно планую залишитися тут до закінчення війни, завершити боротьбу.
Finish the fight. We've lost too many good soldiers, both within this unit and overall in Ukraine.
Ми втратили занадто багато хороших солдатів в цьому підрозділі і загалом в усій Україні.
So I'm not going to leave till the fight's over.
Тож я не поїду, поки боротьба не закінчиться.
After that, I don't know, maybe we'll see where Russia's at in the world.
Після цього, не знаю, подивимося, що робитиме Росія надалі.
If they're in another country that needs help, I'll go kill Russia.
Якщо ні, то може зустріну дівчину і створю сім'ю.
Otherwise, maybe get a girlfriend and start a family at some point.
Але на даний момент я хочу завершити війну тут.
But for now, it's just finish the war here. I'm In the United States, I'm from Iowa.
Я із штату Айова, це сільськогосподарський регіон.
It's literally like farming, agriculture, everything.
Україна – це наче величезна Айова, бо країна така велика.
Like Ukraine is a very <laughs> large Iowa, because it's so big.
Я б сказав, що вона стала для мене домом.
But, <clears throat> I would say it's home to me.
Я тут вже 2 роки. Очевидно, що я постійно на фронті і мало що бачив, але Україна мені подобається.
I've been here 2 years. I haven't got to, obviously, I'm predominantly on the front line, so I don't get to go out and see a lot of stuff, like a good middle ground for, not just letting a bunch of people in who either don't deserve it or don't really care about Ukrainian culture, while also letting, foreign soldiers like myself stay here long term.
І після війни я б хотів спробувати тут залишитися. Отримати дозвіл на проживання досить складно, і те, що подвійне громадянство оформити неможливо, теж ускладнює ситуацію. Сподіваємося, що український уряд зможе якось розібратися з цим питанням, щоб дати дозвіл на проживання тим, хто не байдужий до України та її культури.
So, yeah, I don't know, Ukraine's home.
Україна – це мій дім.
I mean, right now home is a bunker, but it's still home.
Зараз мій дім – це бункер, але це дім.
In 2018, when I got back from Iraq, I got into the U.S.
У 2018-му, коли я повернувся з Іраку, я подався в американську політику, в основному на локальному рівні, але й трохи на федеральному.
political scene, predominantly localized politics, but also at the federal level.
Коли почалася війна в 2022-му, я розпочинав свою кампанію до Конгресу від 4-го дистрикту Айови, але я поставив кампанію на паузу і приїхав сюди.
When the war broke out in 2022, I was actually just starting my congressional campaign for the 4th District in Iowa. So, but I put on hold, came over here.
Це того варте.
This is worth it.
Якщо б мене обрали, можливо, я міг би зробити так, що допомога від США Україні надійшла б швидше.
I could have made, if I would have got elected, I could have, maybe helped make change, within the U.S.
Але я думаю, що те, що я приїхав сюди й безпосередньо беру участь у війні, дало свої результати.
government for more support to Ukraine quicker. But at the same time, I think, what is a war for me?
Що для мене війна? Багато хто каже, що американці підбурювачі воєн, але я не думаю, що це так.
Well, I mean, this is a war for me. I think, <clears throat> I'm not really, a lot of people say Americans are like warmongers and stuff.
Є хороші мотиви, щоб воювати, і є погані. Якщо ти збираєшся брати участь у війні, ти маєш бути впевненим, що сторона, яку ти обрав, воює заради блага людей цієї країни.
I don't think that's really it. There's good reasons to fight a war, and then there's bad reasons, obviously.
Війна в Україні для мене – це війна за свободу.
I fought in Iraq with the U.S.
Це про свободу голосу, це про Майдан, про помаранчеву революцію.
military. I really wasn't a believer in what we did in Iraq. When I went back to Iraq and actually worked with Iraqis, that was a little bit different.
Тому це війна, в якій варто брати участь. І якщо так станеться, варто того, щоб загинути.
I think so yeah, this war is definitely worth fighting, if it happens, dying for.